Всім привітики! Ну що, розпочався сезон навчання, і в нас відновлюється канал на Ютубі, тому що багато було справ, замовлень, розробки різних колод, і тому трішечки закинула я цю справу, але сьогодні повертаюсь до вас з класною новиною і з класним оглядом на нашу новинку Таро Золотого Шляху нашого авторського виробництва, друку, да, ура! По-перше, вона вже в нас доволі довго, десь з 29, якщо не помиляюся, липня ми її отримали, тому вона у нас весь серпень була в продажі. Ось, і, в принципі, класно себе зарекомендувала. Скажу наперед, що це моя колода, якою я користуюсь на постійній основі, тому я вам зараз покажу, як, власне, виглядає вона після місяця постійної роботи. Тобто я щодня роблю розклади клієнтам і, відповідно, десь це мене 2-3 розклади в день, як мінімум, я з нею відпрацювала круто, да, тому я нею задоволена. Зараз покажу вам всю нашу галерею карт. Давайте почнемо з старших арканів. По-перше, мені ідея карт дуже сподобалася, маю на увазі кольорову гаму, да? Тому що, як ви бачите, вона доволі вживу яскрава. Вона в нас була у глянцевій ламінації та у матовій. Перша партія. Але скажу так, що в глянці колода не так швидко пішла, як в маті. Хоча в глянці вона була трошечки так більш насичена, от, але все одно люди більше обирали в маті, тому що воно краще там тусується і там в них були на це свої причини. Відповідно, тепер всю партію наступні я замовляю тільки в маті, тому що на неї більше попит є. От. Так виглядають наші старші аркани. Як ви бачите, збережена абсолютно система Уейта, тому можете не хвилюватися з приводу цього, вона дуже легко сприймається, вона легко читається. Отримали багато відгуків про цю колоду, ви можете подивитися в нашому інстаграмі ці відгуки. Тому ці старші аркани, вони такі всі доволі, по-перше, світлі, гарні, вони дуже ніжні. Мені дуже подобається така, знову ж таки, цей колір, тому що, як на мене, я ще не бачила таких колод в такому кольорі. Тому що зараз є колоди в будь-якому, якому ви не хочете тоні, да, але в такому я не бачила. Далі. Ось така сорочка, також вона мені дуже подобається. Я обожнюю такі всякі завірюшечки. Тобто я реально робила цю колоду по моєму смаку. Тобто я нею тепер і користуюся, і вона мені дуже подобається. Тому старші аркани у нас, в принципі, такі. Вони всі красиві. І одразу зверну вашу увагу на те, що, як ви бачите, пленочка не злізає. Тому що навіть у мене була ситуація з постачальником, де пленка просто от, там потасувала пару раз, і вона збоку, так, знаєте, вже відходила. Тут я цю колоду тасую, як можу, як не можу, кажу щодня, і як ви бачите, Зріз ідеальний, нічого не злізає, тому якість тут реально класна. Бо дуже багато зараз говорять, що українські виробники такі сякі, да, я не спорю, можливо, дійсно є якийсь такий негативний був досвід у когось, але саме цю колоду я показую, яка вона в мене є в роботі. От, тобто, що тут нічого, в принципі, не злізло і все себе дуже класно проявляє в роботі. Далі почнемо продовжимо, точніше, з жезлів, розпочинаємо молодші аркани. Жезли, в принципі, також дуже вони красиві. От, як ви бачите, схожі з Вейтом, яскраві, як і люба карта з нашої колоди. От, гарні, живі, подивіться на цю гарну вісьмірку жезлів. Тут є листочки, які нам говорять про, вказують на, по-перше, на живість карти. Також листочки нам говорять про те, що людина без досвіду, тому що листочки зелені, вони ще в розквіті сил, називаємо це так, от. Тому також класна і символіка. Дев'ятка жезлів класична, в принципі, все дуже гарно. Тут також бачимо ці листочки, які у нас є і в тузу, і в вісьмірки, да, тому що жезли в нас жива стихія, жива масть, да, яка має бути в русі, якої немає досвіду, от тому також тут вона, в принципі, зберігає цю всю символіку. Далі, кубки, одна з моїх самих улюблених стихій, і одразу туз кубків він просто неперевершений, який мені подобається. Двійка також, дивіться, цей фенікс, який також нам вказує на різні, можливо, проходження уроків, да, тому що ми знаємо, що фенікс більше асоціюється з картою смерть, да, коли ми перероджуємося. Але, можливо, також цим відносинам також потрібно трошечки так обнулитися, перезарядитися, да, тому що фенікс вказує нам на якусь певну трансформацію. От, тому також є така цікава і символіка. Трійка кубків, звичайно, да. Четвірка, коли ми не помічаємо якийсь шанс, апатія, пасивність. П'ятірка також ми бачимо, що деякі кубки розлилися, але ж є два, які, да, ще наповнені чимось, тому людина просто не помічає ці два кубки, які в нього є. Мостик, який нам також вказує на перехід з одного етапу в інший. Дуже гарна шістка кубків, ностальгія, дуже красива карта. Сімка, також, звичайно, вісьмірка, коли ми переходимо в щось абсолютно інше. Десятка, гармонія, сім'я, паж тут дуже красивий, подивіться, яке в нього гарне вбрання. Намагається так підкатити, да, пофліртувати з нашою рибкою. От, рицар і король та королева. Король у нас намальований, ну, типу, от на воді, та, тому що він у нас нестабільний, взагалі кубки такі у нас не дуже стабільна стихія, тому що це вода, вода у нас міняється, може бути як течія сильна, десь може бути слабша, і також у нас кубки також вони про цю нестабільність. Далі мечі. Мечі, трійка мечів – це реально одна з моїх найулюбленіших карт саме в цій колоді в плані промальовки. От вона дуже влучно, класно промальована. От, де нам характеризує умовно грім серед ясного неба, да, несподіванку різні, сльози, розчарування, біль, все-все передано в цій карті. Всі емоції, які закладені в Трійку мечів, вони тут є. Тому також вона мені дуже подобається. Четвірка, в такому, бачите, він наряді, коли він ніби за щось боровся. Тобто він у нас був у трійки, він боровся, він виснажений, і він навіть в такому, бачите, от одягнутий в цьому шоломі, ніби, знаєте, хоче відпочити від отої боротьби, яка була в нього в трійки мечів. Далі п'ятірка, ну це класика, да, така вона нагла. Далі шестірка мечів, коли ми рухаємося в напрямок чогось нового, перехідний етап. Сімка, коли ми намагаємося щось вкрасти, але ми щось забули, да, не додивилися і наш план не спрацював. Далі вісьмірка мечів, дев'ятка, десь також класична десятка, ніж у спину, кінець, все, крапка, ну і вже придворні карти. І останнє — це пентаклі. Також люблю цю стихію, да, грошики, фінанси, все, що нам потрібно, стабільність, на відміну від інших, да, стихій. Так, туз пентаклів, двійка. Вайб цієї карти клоун, гравець, коли ми намагаємося умовно жонглювати, да, от на публіку щось робити, до себе увагу привертати, але бачимо хвилі, тобто емоційні гойдалки, хвилі бурхливі, да, тобто вони нам задають також якісь тон цій карті, що тут є якась активність, да, і хаосність присутня у двійки пентаклів. Трійка – класика, ми вчимося, співбесіди, працюємо, командна робота, також все по класиці. Четвірка пентаклів, п'ятірка, шістка, от. І всі, також дуже гарна вісьмірка, тут дуже класно промальована, мені подобається, коли ми щось хочемо вдосконалити, пропрацювати, змінити, зробити щось краще, одним словом. От. Далі дев'ятка пентаклів, десятка, також сім'я, вайб сім'ї дуже красиво зображений, пажики і вже придворні карти. Дуже гарні королева, до речі, пентаклів. Ось така вся галерея, до речі, нашої колоди. Скажу вам те, що це дуже якісний картон. Ви бачите по якості, що, по-перше, те, що от нічого не злізає з карт, і те, що тут картон цупкість 400. Багато хто робить 350, я не хотіла 350 принципово, тому що мені подобається, коли вони от 400, як на мене, ідеальний формат. Він зараз вам покажу їхню товщину. Тобто, бачите, вони доволі такі товстенькі, плотненькі, якісні. От. Мені з ними дуже зручно робити розклади. Насправді я роблю, от коли відчуваю, що от все, треба на цій колоді щось дивитися, там якісь питання, от в мене чуйка прям до неї тяне, що все, да, треба дивитися все-таки на цій колоді. Тому вона класна, вона легко тасується, карти легко витягаються, нічого не вилітає, вона компактна. Ну от реально я робила її на практику, тобто, щоб була вам зручна у роботі. Класичний розмір, повноміри, 12 на 7 см. Класно, знову ж таки, тасується, все круто, нічого не вилітає, легко брати карти. Да, тобто ви берете от без Без проблем достаємо кожну карту. Тому все для вашої і для моєї зручності, тому що також з нею я працюю. Отже, ось такий у нас був експрес-огляд на нашу новинку Таро Золотого шляху. Вартість 700 гривень. Вона 700 гривень – це вартість за колоду, яка йде в плівці. Якщо ви хочете додати коробочку до неї, це буде плюс 80 гривень. Мішечок є по 50, 70 і 100. Чому так? Тому що, по-перше, там не друкую я карти, там не друкують коробочки. От. І треба коробочки брати в іншому місці. Це все трошки так виходить дорожче. І плюс є такі люди, які не користуються коробочками, або які, навіть у мене багато випадків, коли я там пропоную мішечки, вони кажуть, ні, ми там самі шиємо, або у нас там якісь запаси. Тобто у людей вже може бути той самий мішечок чи якісь там коробочки, і їм не треба переплачувати за це. Тому я зробила таку ціну, да, щоб от ви при вашій потребі додавали чи то коробочку, чи то мішечок, що вам буде зручніше. Тому далі покажу вам наші наступні колоди, тому що вчора я отримала ще ленормани дуже класні. Можливо, ви вже бачили в інстаграмі, в тіктоці я кидала відео вчора і сьогодні. Тому дякую всім за перегляд. Сподіваюся, колода вам сподобалася. Вона реально класна, я її обожнюю. Тому до зустрічі у наступних відео. Дякую всім за ваші лайки і підписочки. Тому пишіть в коментарях, на яку тему, можливо, вам було би цікаво зняти наступне відео. Всім гарного дня і до зустрічі!